Доброго дня, мої хороші, мої найкращі. Ви на каналі ТАРО Україна, на каналі Української відьми. І ми сьогодні з вами дивимось. Україна наносить удар по Москві і Рамштайн 9 січня. Що буде, які рішення прийдуть. Підписуйтесь, ставте вподобайки. Нагадую, що відкрита функція замовити річний прогноз індивідуальний. Все через спонсорство або через Телеграм. Удари по Москві будуть чи будуть удари? Давайте подивимось. України по Москві. Вони б вже були. От я дослівно читаю з потоку інформацію, вони би вже були. Але є момент, дійсно, що буде відповідь. І вона буде непередбачувана. Тобто удари по Москві – це жертви з обох боків. Давайте так. Але зважаючи на те, що ворог все одно б'є по нас, він і так б'є регулярно і так несе нам жертви, то алтар, жертви, да, на алтар принесуться вже їх. А у нас щось долітало туди, да? Бо показує, що вже ми якусь тактику, стратегію випробували. Дивіться, як дуже цікаво йде. Спочатку вони що можуть зробити? Нібито якийсь теракт. От зараз в Росії буде дуже цікаво. Вони можуть намагатися списати на нас підриви, взриви. От щось буде, якась провокація на їх території, нібито то ми. Це якась стара тактика і стратегія. Вони не зможуть повністю захиститись. Вони не зможуть повністю захиститись. Чи є сенс бити по Москві? Ну, вони ж поморожені. Чи є сенс бити по Москві?
Я вам скажу так, з точки зору війни, от зараз не показує, що це щось змінить. З точки зору, що дійсно будуть жертви, так. Якщо ми хочемо саме цивільні жертви. Бо військові не показують. Військові зрушення не показують. Вони взагалі будуть намагатися робити вигляд, що ніхто не атакував, нічого не відбувалося, що цього не було. Що нам всім здалося, знаєте? Чи готується Україна завдавати удари по Москві? Ви розумієте, мені здається, тут не дуже правильне формулювання. Мені здається, ну, не здається, те, що я зараз бачу, да? Те, що я вбачаю, те, що показують, що це буде атака, це атака, вона не сконцентрована саме на їх столиці. Це як інформація про те, що ми готові бити далі вглиб. І або так, або ні. Ми готові бити далі вглиб. Це може бути не тільки, це може бути їх і північна їх столиця, да? Санкт-Петербург. Тут дуже цікаво, зараз подивимось. Чітко по цілях. І знову ж таки, якщо показує, що будуть жертви, і там масштабно показує, що може прям на цивільних впасти, це означає, що вони будуть спеціально збивати там, де чим, ну, знаєте, не те, що наших не жалко, і своїх не жалко. Вони спеціально будуть збивати там, де більш людяно, щоб показати, що то ми наробили. І шантажувати, там карта захисту випадала, шантажувати, щоб нам не давали захист. Бо ми вбиваємо мирних, а нас захищають. Тобто ми стаємо такі, як вони. Отака буде риторика. Це буде перший етап, перша хвиля. Чи вдарить Україна по Москві? Чи вдарить Україна по Москві найближчий період, найближчі дні? <clears throat> Поруч десь щось, поруч. Це може бути Тула, це може бути там десь передмістя нам. Ну, якийсь момент перевірки, щось буде. Чи вдарить Україна по Санкт-Петербургу? А от, до речі, по Пітеру бить, да? Отут якийсь результат дасть. Чомусь друга столиця, вона тиск туди принесе сонце і мир.
То політика. Є якась таємна інформація. Тобто, я так розумію, що там або еліта, або там політика насправді, а не в Москві. І щось там важливе. І звідти піде тиск на Москву, що давай, напевно, щось робити, бо нас не влаштовує, що тут літає. Але ж, розумієте, не обов'язково тоді туди ракети. Тут етап такий, що навіть починає літати щось, як дрони, хоч щось жужжить, вже некомфортно, вже починаються питання, жінка, до речі, при владі. Починаються питання, а на що нам таке СВО, на що ми наступаємо, ми чогось не знаємо, якщо у нас війна, війна прийшла до нас. Їм не подобається їм. Їм не подобається. Там взагалі, от і Пітер, тут є питання, тут взагалі почнуться розмови, що ми братні народи і на що вони нас бомблять, а ми їх. Тут цікаво. І я думаю, що наші все це знають, і це вже заплановано, тому що точкові удари будуть правильні, виважені. Просто якщо по Москві можуть показати хибну картинку і навіть самі вдарити, розумієте, там буде якась провокація від ворога, ніби то ми зробили. Я ж кажу, якесь сакральне місто, бо будь-який тиск туди, на Пітер, усе. Ідіть, розмовляйте. Така буде позиція ворога. Ну, можливо, їм не вигідна та війна, там вже гроші. Ми не будемо дивитись то місто, воно вороже. Але отут є нюанс. А Москва буде стояти, мовчати і кричати: не давайте Україні більше захист, бо вони б'ють по цивільних. Все. І, до речі, це буде мати якісь наслідки, це буде мати. Тобто не всі нас підтримають, от саме якщо впаде на голову мирним, цивільним там. Тобто їм можна бити по нас, така думка, да, у наших партнерів, а нам зась, нам, не дай Боже, там не хтось травмується. Ну, я не буду коментувати. <clears throat> Рамштайн 9 січня буде, Рамштайн 9 січня буде. Там, дивіться, там буде не до нього, зараз поясню. Тут або обстріли якісь будуть, або якась ситуація на фронті важка дуже сильно. От щось буде таке, що фокус уваги зміститься. Фокус уваги зміститься. Все, що там буде відбуватись, буде відомо заздалегідь. Воно вже відомо. Да, сам якби формат такий може відбутися, але, знаєте, тут навіть будуть щось переносити. Тут навіть якось будуть щось змінювати. Тобто, або ще там треба буде договорити, переговорити.
Ну, на нас тиснуть. Прям така картинка іде, що не з квітами нас на цьому Рамштайні зустрінуть, розумієте? Результат Рамштайну для України. Результат Рамштайну для України. <clears throat> Повішений. <clears throat> Прекрасно, повішений. Значить, як мені показує, да? Як мені показує? От буде відчуття, що нам відмовили. Дуже сильний тиск на нас емоційний. От знаєте, може складатися, що нам кажуть, ви самі винні, ви там щось, якісь моменти упустили. Ну, от з першого погляду таке відчуття, що нібито ми війну почали, і тут все це затягнули, і претензія до нас від світових лідерів. Насправді буде якийсь документ, що стосується нашого фронту, нам щось запропонують партнери, це не перемир'я, це саме якась дія на фронті. І під це дадуть зброю. Там перше, що показувала, ми вже це обговорювали, це вже підписано. Ви просите знову, а ми скажемо, так ви ще те не дали. Тобто тут вже таке, ну, натягнуті стосунки, натягнута ситуація, але в результаті буде ресурс. Буде новий ресурс і новий план. І будемо за рахунок цієї зброї допомоги змінювати на фронті ситуацію швидко. Швидкі рішення, швидкі дії. Але от Сирський – це Сирський, Сирський. Але якомусь імператору не подобається, ну, людина при владі, да, показує, що Сирський. Йому не подобається, коли йому вказують, як штурмувати, як що робити. Тут прям особистий фактор. Йому будуть казати, ви йдете там в наступ, а він каже, ні. Ні, він погодиться. <clears throat> Він погодиться, вибачте, але він зробить по-своєму. Він не слухає партнерів. Ну, взагалі-то карта підсвічувати інформацію ворогу. Через нього, через його оточення йде виток інформації.
І якщо наступні якісь операції будуть пов'язані з запорізьким напрямком або інформацією, вони проваляться. Тому що карта енергетики атомної, вона завжди виходить на Запоріжжя, на Запоріжжя. Вона провалиться через дії командування. Це найближче. Тобто можуть казати, що там на Запоріжжі щось планується. Бо ворог буде знати, що планується, чітко все до деталей. Отут саме по Запоріжжю є питання. Поки так.